Ніколи не оглядайся, ступивши на міст. Крилом тримайся за небо. В склянці порожній щось та було. Ще треба. Та хто той, у кого повно? Та хто той, у кого все? Пливе по річечці човник, куди течія несе. Ніколи не оглядайся, ступивши на міст. В руці не вдержиш біди. У склянці солодке на дні в сирці меди. Та хто той, у кого зайве? Та хто той, у кого пусто? Пливе по річечці сяйво, у ньому темряви згусток. Ніколи не оглядайся, ступивши на міст. Навіщо тобі учорашнє? В склянці порожній і сонце, й хвища. Нащо?